Хлопці, доброго дня. Хочу з вами поділитися ось такою покупкою. Купив собі ліхтар dniprom 6,4 ампер часа, ампер години. Ліхтар, і він же ж виконує функцію павербанку. Ось дивіться, заряджається через кабель Type-C, він йде в комплекті. І тут просто USB-шку приєднуєте і можете заряджати свій телефон. Все герметично, бачите. Що мені сподобалося? Є магніт, взагалі дуже класний, тримає. От дивіться. Тримає просто бомба. Так. Дивіться, кріпиться на штатив. Тут так може кріпитися і може так кріпитися. Це чому для мене немало важливо, тому що в мене дружина фотограф, і вона його зможе використовувати як додаткове освітлення для себе. Так, дивіться, є тринога. Ось так вам покажу. Ну, по-перше, це воно може служити як ручка. Ось хоп, як ручка, бачите? Може служити. Ось є крючочок, що можна вішати. Дуже зручно в автомобілі використовувати. Так. Ну і триногу вам покажу. Ось тринога. От незручно однією рукою. Ну нічого. Ось дивіться. Хопа. Круто, правда? І ось режими освітлення. Це прямий луч виходить. Ну, він недалеко світить. Ну, як знаєте, як звичайний ліхтар. Є таке тепле світло, реально таке, наче жовтий колір такий в кімнаті. Є звичайне світло, як в квартирі освітлення у вас. І потім є взагалі холодний і ще холодніший. І це сигнал SOS. Ви знаєте, вчора займався в спортзалі, ним освітлював спортзал. Ну, він просто спортзал на вулиці, там немає освітлення. Блін, хлопці, дуже задоволений таким ліхтарем. От щоб ви розуміли, батьку на подарунок купив навіть. <laughs> Дуже круто, що він виконує, що його можна використовувати як павербанк. Так. Ну, а кому цікаво, то за промокодом dniprom возному не платить за рекламу. Хоча вже могли б хоча б знижку зробити, тому що вже скільки їхнього товару прорекламував. <laughs> Вам ніякої знижки, друже, не буде, друзі, не буде. Це просто з вами ділюсь, безкоштовно ділюся тим, що сподобалося мені. Ось такі справи. Тому можете мені в коментарі написати просто «Дякуємо, Толік», або профінансувати мене на будівництво нового гаража. <laughs> Все, друзі, дякую за увагу. Ну, реально класна штука. Мені, так як в мене в основному всі підписники люди, які мають справу з комбайнами, то от для комбайна оце буде просто незамінима річ. Хлопці, рекомендую, реально вам сподобається, побачите.